Мир Господній, дорогі, це вечір. Будемо нині роздумовувати, продовжимо роздуми про життя Ісуса Христа, а поговоримо нині про те, як Христос ставився до суботи. Знаєте, ми відкриваємо Слово Господнє, то чітко ми знаходимо те, що Господь каже: якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. У Дії апостолів 17 розділі ми знаходимо, що Господь дав кожній людині час для життя. Кожній людині Господь дає тиждень для своїх справ, а один день для себе – це субота, сьомий день. І чи готові ми нині пожертвувати для Бога один день в тижні? Дивлячись на те, і Господь що каже? Якщо любите мене, якщо ми любимо Господа, то нам не буде жалко один день віддати для Бога. І так, наступне, що хотів би нині поговорити в другій частині, це для кого Бог дав цей день. І ми відкриваємо Буття, другий розділ і п'ятий розділ Буття, то Бог що каже? Так звершив Бог небо і землю, і потім каже, що він відпочив і поблагословив і освятив день суботній, день сьомий. І ми читаємо, що Бог дав її для людини. Також Марка 2,27. Каже, субота встановлена для людини. Тобто тут ми чітко знаходимо, що це було дано не тільки євреям або якійсь другій народності, але для людини. Що таке людина? Це всі люди, які живуть на нашій землі. А чия ця субота? Бог також нам відкриває в книзі Вихід 20 розділі і 16 розділі. Бог так каже: а сьомий день субота Господу Богу твоєму. 16.23. Завтра спочинку, свята субота для Господа. Тобто ми чітко знаходимо, що субота встановлена для Бога. Не для когось, а для Бога. А дана нам. Дана людині. В другій частині хотілося б пороздумовувати про те, для чого дана субота, або яка її ціль. Ми читаємо з вами Буття в другому розділі і в 20 розділі. Так звершив Бог, були звершені Богом небо і земля. Другий вірш говориться, за 6 днів Бог створив небо і землю. Тобто перше, про що Господь каже, субота нас вчить, це про те, що Бог є нашим Творцем. Бог є Творцем неба і землі. Це факт. А ми Його творіння. Каже Бог, за 6 днів створив Бог небо і землю. Тобто, бажання віків на 260 сторінці написано так, дуже цікаво, що Бог дав день для відпочинку, сьомий, який нагадує людині про її Творця.
Тобто це був пам'ятник творіння, а також пам'ятник того, що Він є нашим люблячим, турботливим Богом і Батьком. Про це свідчить нам субота з цих слів. Наступне, друге, що Господь нам відкриває про день суботній. Левит 23.3. А сьомий день субота відпочинку, святі збори. Господь відділив суботній день для того, щоб ми могли зібратися і роздумовувати, пізнавати нашого Бога, нашого Творця. В Єзекіїля 20 розділі 12 і 20 вірш. Давайте зачитаємо. Дай їм також суботи, щоб вони були ознакою між мною і ними. І так, друге – це ознака. Тобто особлива ознака між Богом і його дітьми. Далі Господь каже, щоб вони знали, що Господь, який освячує. Тобто Господь далі каже, що це субота дана для освячення. Або Господь каже в своїй заповіді, щоб святити її. Дуже цікаво. Для освячення Господь дав цей день, цей захід. 20-й вірш так говориться, що ви знали, що є Господь Бог ваш. Для того, щоб знати Господа, Господь каже, вам необхідна субота, щоб ви знали мене. Бажання віків на 262 сторінці дуже цікаво записано. Але щоб святити суботу, людина і сама повинна бути святою. Через віру вона повинна стати спільником праведності Христа. Тобто, наскільки важливо нам знати дуже добре Бога. Бачите, це допомагає одне одному. Тобто, без Ісуса Христа ми не здатні її святкувати. Без суботи Господь також вчить нас, що важко бути святим. Наскільки це все пов'язано? Дуже дивно. Дуже важливо нам бути близькими друзями з Ісусом. Тільки так ми зможемо бути святими, тільки так ми можемо дотримуватися суботнього дня. Далі. Субота також нас вчить, щоб ми роздумовували про святі теми, щоб ми роздумовували про небо, про вічність. Наступне, чому Господь дав суботу, записано в книзі Ісаї 56.2. Щаслива людина, котра так чинить, зберігаючи суботу. Тобто, наскільки важливо для людини бути щасливою. Я думаю, що кожна людина переживає і думає за це. І Господь що каже? Щаслива та, яка дотримується суботнього дня. Також в Ісаї 58 розділі Господь каже, як святити суботу. І каже, коли людина святкує суботу, то пише, матимеш задоволення в Господі. Будеш щасливою. І я возведу тебе в небо. Для того, щоб ми отримували щастя від Бога, від духовних речей, від спілкування з Богом, то Господь каже, дуже важливо дотримуватися суботи, щоб я був щасливий.
Повторення закону 5.15 Господь так каже. Господь тебе звільнив від рабства. Івана 8 також про це говориться. Господь дав тобі свободу, тому залишив тобі дотримання суботи. Дорогі, субота нам вказує на план спасіння, на Ісуса Христа, який дав нам свободу. І каже за те, що ви маєте свободу, дотримуйтесь суботи, віддайте день для Бога. Завтра ми продовжимо. Подяка Богу за такі дивні істини. Амінь.